Time for
Пора снідати.
apple.
Яблуко.
No apples?
Немає яблук?
I know.
Знаю.
Door.
Двері. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка. Затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
The laziest town.
Найледачіше місто.
What's on my to-do list for today?
Що сьогодні в моєму списку?
Polish my shoe, polish my other shoe, write a new speech, check the energy meter, eat a banana.
Почистити черевик, почистити другий, написати нову промову, перевірити енергомір, з'їсти банан, перевірити енергомір.
Check the energy meter? Oh, has it been a year already?
Невже минув рік? Тільки не це.
Where's the yellow ball?
Де жовта кулька?
I don't see the yellow ball.
Не бачу.
It's all the way at the bottom.
На самісінькому дні.
My, why is the energy in this town so low?
Ой, Леле, чому в Байдиківці такий низький рівень енергії?
Oh, why aren't the children playing?
Чому діти не бавляться? Малеча, підходьте і одержите 3 порції морозива на один ріжок. І все це за одну копійку.
Дякую.
I can't believe how much ice cream I've eaten.
Аж не вірю, що з'їла так багато морозива. Я теж. Я наступний. У вас є шоколадна стружка для посипки? Є.
Що? Він попросив саме те, чого у мене нема.
Що ви кажете?
Побудь тут. Я скоро.
Oh, no. Oh, children!
О, ні, діти, підхоплюйтесь і бігайте.
Oh, you have to get up and run. Dance! Jump for your
Бігати?
І танцюйте, стрибайте заради життя.
lives!
У мене шлунок повний, щоб рухатись. Я теж стільки морозива.
Boy, are we in trouble.
Боже, ми в біді.
Хтось у біді. Пане мер, що сталося? О, Спартаку! Я найгірший мер Байдиківки. Усі діти їдять морозиво. Час від часу їсти морозиво – це нормально. Але вони порозлягалися і не бавляться, навіть не рухаються. Так, вони сьогодні трохи мляві. Але якраз сьогодні це й недоречно. Ходімо, я тобі покажу. Діти, ви теж ідіть.
Що?
Я знаю, що вам треба. Яблука. Спортивні цукерки для енергії. Друзі, ви готові?
Клас!
За мною!
Так.
Розумієте, у кожного міста є свій енергомір, що показує, скільки люди рухаються. І гляньте, наша позначка на самісінькому дні.
Не може бути.
Якщо сьогодні до 5-ї вечора ми не виправимо ситуації, нас назвуть найледачішим містом у світі.
Але ж ми не найледачіші.
Ні.
Ми не такі.
Як підняти рівень енергоміра?
Як?
Треба рухатися. І все? Тільки рухатися?
Так. Позначка піднімається. Дивіться, Спартаку!
Так, рівень енергії росте.
Так, ура!
Бачите?
О, ні.
Ні.
Знову знижується. 0.
Пане мер, не хвилюйтеся, ми будемо рухатися.
Так, обіцяємо.
Дякую, Спартаку, але є одна маленька проблема. Яка? Рухатися повинні всі.
Мілфорде? Мілфорде, ви мені потрібні.
Вже йду, міс Клопотухо. Вибач, Стефані. О, Боже.
Нічого.
Міс Клопотухо, я біжу.
Бесі кличе.
Ну то як, готові рухатися?
Так, рухаймось.
У мене ідея. Зустрінемося через 5 хвилин на спортмайданчику.
Добре.
Домовились?
Так, домовились.
Тільки біжіть щодуху.
А нащо бігти?
Через енергомір?
А, ну так, звісно. Побігли. Побігли.
Ей, дітлахи!
Не зараз. Ми рятуємо байдиківку.
Малий, спинися.
Що? Зігі, біжімо. Біжу. Зігі вперед. Може, пізніше.
Пізніше? Що? Ми всі в біді.
Що? В біді?
Нам треба рухатись.
Рухатись мені?
Щоб позначка енергоміра була на високому рівні і нас не назвали найледачішим містом у світі. Дорослих це теж стосується.
Ану, стійте. Ви говорите про якийсь конкурс, але мені нема чого вдягти. Хоча, так, той костюм.
Я буду в своєму кабінеті, стежитиму за енергоміром і качатиму залізо.
Мілфорде, ви такий моторний.
Друзі, друзі, у мене є дещо, що нам допоможе рухатися.
Що?
Клас! Спортивне колесо!
А як воно працює?
Запускаєш колесо, і воно викидає картку з вправою.
Звучить цікаво.
Спробуймо!
Так, готові починати?
Крути його, крути.
Готові?
Так!
Добре, поїхали. Стрибки на скакалці.
Я таке вмію.
Стрибаймо.
Мілфорде, як вам мій спортивний костюм?
Міс Клопотухо, він дуже привабливий.
Я знаю. Мілфорде, ви пітнієте?
Ну, таке буває, коли робиш вправи.
І ви хочете, щоб я спітніла у цьому костюмі? Мілфорде, як ви могли?
Боже, що я сказав?
Keep moving!
Рухайтесь!
Я ще ніколи стільки не рухався на місці.
Я теж, і я.
І ще раз, поїхали.
Що далі?
Відтискання. Вперед.
Добре.
Готові? Я піду з цією проблемою до мера.
Мілфорде, мене цікавить ваша думка щодо цього костюма, але тепер кажіть правду.
Міс Клопотухо, я вважаю, що він дуже гарний.
Який типовий для вас банальний коментар.
Але, міс Клопотухо, ваш вигляд не має значення.
Як ви можете таке казати? О, Мілфорде!
Я нічого не розумію. Так.
Ура!
Діти такі неймовірні. Вони...
Дядечку, як наші справи?
Прогрес очевидний. Не зупиняйтеся. Так, добре, друзі, ще раз.
Так.
Містере Гнилець, у вас вуса? Вибачте, забув поголитися. Пане мер, я хочу подати офіційну скаргу.
I'm sorry, Mr.
Містере Гнилець, а вона може почекати? Просто зараз ми намагаємось рухатись, робити вправи і знову рухатись, щоб наше місто не назвали найледачішим у світі. Тобто у нас є шанс здобути цей чудовий статус?
And we only
Так, часу лишилося до 5-ї вечора. Ми всі мусимо бути активні, інакше нічого не вийде. Справді? Так. Тобто невдовзі нас оголосять найледачішим містом у світі. Сподіваюся, ні. Тоді жодних скарг. Я найщасливіший негідник. Звання найледачішого міста у світі так образить цього спорта-дурника, що він покине Байдиківку назавжди.
Так тримати, містере Гнилець. Ваші шалені стрибки піднімають рівень енергії в місті. Що? Тоді я ані руш не моргатиму і не дихатиму.
Спартаку, це так весело.
Так, це краще, ніж валятися на підлозі з животом, повним шкідливої їжі.
О, Зігі.
Не зупиняємося.
Так, активніше.
Усі разом?
А зараз
Що там? Що далі?
лижі. Уперед.
Ігри, танці та стрибки. Рухаємось залюбки. Вгору, вниз, вперед, назад. Граємо в усе підряд. На майданчик іди щодня. Фізкультура – це життя. У коло ставай. Давай, давай. З нами стрибай. Давай, давай. Разом веселіше, тож. У коло ставай. Давай, давай. З нами стрибай. Давай, давай. Кидай м'яч і відбивай. Мудро сили витрачай. Бався, бігай без упину, поки не сягнеш вершини. На майданчик іди щодня. Фізкультура – це життя. У коло ставай, давай, давай. З нами стрибай, давай, давай. Разом веселіше, тож. У коло ставай, давай, давай. З нами стрибай, давай, давай. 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 Разом веселіше, тож у коло ставай. Давай, давай. З нами стрибай. Давай, давай. Ми вже підняли рівень. Уже все? Рівень енергії піднімається? Так, я збігаю у мерію, перевірю.
Чудово.
Біжи, Стефані. Стефані, бувай.
Біжи.
Папа, там уже, напевно, сотня.
А ми продовжуємо рухатись. О, Стефані.
Усе добре, ми майже на горі.
Так, але до кінця ще далеко, а час збігає. Лишилося всього кілька хвилин.
Тобто хтось зовсім не рухається. Цікаво, хто? Хто ж це? Бесі!
Keep moving, Uncle.
Дядечку, не зупиняйтеся.
Звісно, я роблю все, що можу.
Бесі, ми ж усі повинні рухатися. О, Стефані, я і хотіла б допомогти, але я не дуже спортивна. Я вам допоможу. Справді?
Of course.
А вже ж.
All right, Bessie, we're going to start out with some warm-up exercises.
Отже, Бесі, почнімо з розминки. О, розминка.
Run in place.
Біжіть на місці. Телефон. Алло? Алло?
Міс Клопотухо, я щойно забив палець на нозі.
Мілфорде, не зараз. О, Боже. Вибач.
Bessie, you sure picked up that phone quickly.
Бесі, ви так швидко відповідаєте на дзвінки? Еге ж, це єдине, що у мене справді добре виходить. Єдине, що виходить?
Bessie!
Бесі, у мене ідея. Добре тобі, у тебе ідея. Дядечку, дядечку, Бесі швидко відповідає на телефонні дзвінки, правильно? Отже, нам треба зробити так, щоб телефони дзвонили по усій байдиківці, тоді вона бігатиме відповідати.
Знаєш, я думаю, це те, що треба.
Чудово! Побіжу, розкажу іншим.
See?
Бачите, у мене є дві пляшки води.
Чудова вода.
Так, коли рухаєшся, важливо пити. Правда, Спартаку?
Абсолютно.
Так, от бачите. Друзі, Бесі потрібна наша допомога. З чим?
I need a map of LazyTown with every phone booth on it.
Що саме їй потрібно? Пікселю, дістань мені картку байдиківки, де позначені телефонні автомати. Зараз. Молодець, Зігі, біжи до Бесі і скажи, що ми чекаємо на неї тут. Вже біжу, давай. Друзі, робімо вправи.
Звісно, швидше почнемо з відтискань.
Так.
Push-ups again.
Знову відтискання. Ось карта. Куди ми йдемо, Зігі? Ти перестанеш мене штовхати? Слухайте уважно. Телефонні апарати стоять тут, тут і тут.
And there. You got it?
Зрозуміло?
Now all you answer those phones when they ring.
Ваша задача відповідати, коли телефони дзвонитимуть. Зроблю усе, що зможу. Дуже добре.
Пане мер, ми готові? Так, сподіваюся, вона почує дзвінок.
Шух, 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 шух.
Біжіть, Бесі, біжіть.
Біжіть так. Біжу.
Міс Клопотухо, ви молодчина.
Біжіть.
Не спиняйтеся.
Вже біжу.
Так. Так.
Алло, Бесі слухає.
Прекрасно, міс Клопотухо. Зараз подзвоню на інший телефон.
Чудово.
Бесі, біжіть, наступний телефон. Бесі, не стійте, вперед, ви зможете.
Я зможу. Так, так.
Біжіть, Бесі. Нічого в неї не вийде. А якщо вийде?
Я геть не у формі.
Вона біжить. Так, так. Ого.
Я хочу пити, пити.
Я її не бачу, а ти?
Ні.
Дайте води хто-небудь.
Мабуть, у неї проблема. Тримай. Води. Бесі, я вже йду.
Спартаку, швидше!
Це допоможе.
Точно?
Я впевнений.
Ура!
Ну все, біжіть. Не зупиняйтеся. Бесі, вперед.
Так, я вже тут. Алло, номер 2.
Міс Клопотухо, ви майже на фініші. Бесі, вперед, наступний телефон. Пане мер, дзвоніть, дзвоніть. Лишився останній.
Треба бігти, треба бігти, але я так втомилася.
Біжіть, біжіть, так, так. Міс Клопотухо, ви зможете, так, дайте жару. Швидше, не зупиняйтеся. О, ні, ми втрачаємо баланс. Друзі, ну ж бо, штовхайте, штовхайте, ще, друзі, штовхайте. Вона вирвалася вперед. Молодець! Чого ми повинні її штовхати? Бо це моя машина.
14. Міс Клопотухо, не зупиняйтеся, біжіть. Я мушу її зупинити. Нам потрібна ще енергія. 13. У Бесі знову проблема. Я знаю, що їй треба. Бесі, ловіть!
Я мушу дістатися до телефону. О!
Ой.
О, так, я сповнена енергії.
12. Рухайтеся всі. Лишилося 12 секунд.
Де вона, де?
Майже добігла.
Де?
Отам, дивись.
Я це зробила. У мене вийшло.
Так, вона змогла.
Вона змогла.
Давай, біжи. Цього недостатньо, і час спливає, Боже. Позначка знижується, знижується. Я знаю, що робити. Спартаку, благаю. Біг, стрибки, стрибки зірочкою, розтяжка, баскетбол. 10. Так, ясно.
Давай!
Ні. Так. 8. Рухайся ще.
Давай!
7.
Ще надто низько.
6. Цього все ще не досить. Усі рухаймося.
Я рухаюсь.
Геть з дороги!
Рухаймося, рухаймося. 5.
У нього не вийде.
Вийде! Це ж Спартак!
4. 3.
Я Суперзігі.
Час майже сплив. Я здолав Спартака? Так. Я це зробив. Я переміг. Я переміг. Ура! Ура! Містере Гнилець, дякую вам. Ви врятували Байдиківку.
Ти це зробив!
Я це зробив. Так, Робі, молодець. Не рухатися. Ходімо, діти, привітаємо його. Ні. Містере Гнилець, вітаю. І вас теж, міс Клопотухо. Це було неперевершено. Містере Гнилець, ви це зробили. Ви підняли рівень енергії до самісінького верху. Тричі привітаємо Робі Гнильця. Гіп-гіп.
Ура!
Гіп-гіп.
Ура!
Ні, ні.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю. Бім-бам, дігірігідон, про що співаю, і сама не знаю. Анумо разом танцювати, під музику стрибати. Крок, крок, і ще крок. Зараз робимо стрибок. Обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок.
Віддай, це моє.
У гурті танцювати весело.
Я більше не зрушу з місця. До віку сидітиму тут, як статуя.
Алло.
Ой, вибачте, помилилася номером.